Ну, дивіться, найперше, що таке держава? Це є народ. То не є якісь інституції, будівлі і так далі. Але це не є вже перший прояв нашої молоді. Перед тим Революція Гідності, ще перед тим Оранжева революція, правда, де передусім молодь була тим добрим мотором також. І не тому, що молодь хтось зманіпулював, ні. Тому що молодь є вільна, і у молоді крадуть майбутнє, тому молоді вийшла. По-перше. По-друге, там не було якоїсь агресії, молодь просто вийшла і сказала, що їй в тому всьому не подобається. І третє, що влада все-таки молодь чує, бо це є народ, це є наше також майбутнє. І коли митрополит Андрей жив би сьогодні, він би, напевно, там пішов до тої молоді, би з ними порозмовляв, з ними був. Так, зрештою, і на Майдані церква в різних проявах була з народом. І завжди, бачите, коли це супроводжується духовністю, респектом до іншої людини, це проходить мирно. Бо тут не є питання націоналізму, тут є питання патріотизму. А кожна людина є покликана бути патріотом своєї землі. Ісус Христос також був патріотом свого народу, своєї землі, своїх певних звичаїв. Він розумів, що агресія до нічого не приведе. То, що митрополит Андрей засуджував ті певні брутальні способи, це є вірно, тому що був вірний Христовій Євангелії. Коли перед страстями Ісуса Христа його супротивнику було відтяти вухо, Ісус каже, ні-ні, вухо назад треба, бо то не є вихід з ситуації. Давайте будемо говорити тепер предметом, про що нам далі йдеться, бо передо мною є, ну, жива людина. Тобто ми агресією багато чого не здобудемо, але ми, кожна людина має право, природнє право захищати себе і своє життя. То є очевидно, і, і то всі розуміють. Навіть Ісус Христос питав, каже, а чого ти мене б'єш? Ну, за що? Яку провину ти знаходиш у мені? І то, що митрополита Андрея теж засуджували, неволя і так далі. Напевно, він не раз ставив собі питання, добре, а за що? І відповіді не було, бо це були несправедливі моменти. Звичайно, що то кожна людина має свій підхід до справедливості, але кінцево правда виходить на світло.